Друзі, всім привіт! Дивіться, сороковочки скаути вже складені. В наявності. В наявності, коротше, сороковочки, в наявності сороковочки з кабінами. Вот. Вони вже, коротше, готові їхати до вас додому. От хлопці радуються, сміються, бо трактора хороші, доставка безплатна. Вот. Проплатив на карту. Терміналом кинув. Вот. Можем, дивіться, така акція може бути. Можемо дати кота в подарок. Отакого рижого. Вот. А насправді, якщо кроме шуток, то дуже непогані. І ще один є. До кожного трактора в комплекті йде. Непогані тракторці, непогані. <clears throat> І з кабінами, і без. <clears throat> Дивіться, з такою гідравлікою. Примусове опускання, з реверсом.